Він розказував, я його питав про якісь, типу, цікаві факти про українську дипломатію, і він колись розказав, що перші контакти між Росією і Китаєм влаштовували українці.
В 3000 році до нашої ери.
Це було якесь 18 століття, типу, і Росія, і Китай тільки-тільки починали контактувати, і була ж проблема очевидна, що вони не знають мови.
Ахуєвалі з глаз. Такі, їбать! Бачиш, сука!
Вони ж, типу, ну, не знають мови один одного. І єдина мова, яку знали і ті, і ті могли знайти, це була латина, да, українська.
Українська?
Да?
JavaScript.
Що китайці ж на кордоні стояли, так дивились на росіян, такі: о, дідько, не знаємо російської.
Як би знайти якісь сумісні слова, щоб досточатися до...
Да. І приходить Дмитро Кулеба і каже, давайте їбать крокодили. І вони знайшли спільну мову і з тих пір.
А чого ви не хочете переговори в Африці зробити, народ? Настрій, це вам не Турція, настрій їбануться. Домовитись можна про що завгодно.
Всього $100 треба.
Блядь, давайте я забашляю.
Потім віддасте.
Ви не пожалієте.